Всім привіт! Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про те, як інвестори аналізують ринок і визначають справедливу вартість оренди нерухомості. Щоразу, коли у інвестора звільняється квартира, перед пошуком нового орендаря виконується аналіз ринку. Як виконати аналіз ринку і виявити справедливу вартість оренди? Перше. Робимо список оголошень із популярних платформ, такі як O L X, Лун або групи Facebook. Друге. Шукаються квартири у тому самому районі, які схожі за площею та станом ремонту. І третє. Записуються ціни та виводиться середня вартість оренди на подібних об'єктах. Якщо визначається середня вартість не на квартиру, а на студію, зазвичай встановлюється ціна на двадцять відсотків нижче, ніж середня вартість однокімнатної квартири. Чому? Бо в студіях менше місця і вони коштують дешевше.